Всім величезний привіт, вітаю всіх у Сільпошка. Дивіться, банани по 50 гривень. Ну, ціна впала, це тішить на банани. Але нічого, що вони такі зелені, вони постоять пару днів і будуть жовті. Зараз підемо подивимося на овочі, фрукти по чому. Так. Добре. Ну, тут полуниця дуже дорога, тому навіть ціну не дивимось. Так, по 90 гривень полуниця. Так, 105 томати, 72 гривні огірочки, 65 томати. На гілці 86, 70 огірочки. Так, кабачки 69, капуста пекінська 77, капуста звичайна 37, капуста цвітна 119, рання 54. 65 цибуля, 57 морква, картопля зелена, не знати по чому. Кавуни 45. Апельсини по 40, теж ціна впала, хороша ціна на апельсини. Але ось такі, мабуть, треба взагалі то витягувати. Не товарний вигляд. 58 гривень лимони, лайми 139. Добре. Так, що у нас тут по залипузина? <clears throat> О, на салат айсберг знижка 50%. Так, він коштує 139, знижка по 80 гривень, ну 79, і ще на касі проб'ється 40 гривень на айсберг. Салатик ось цей буде. Ще достатньо хороший. Тут на всі, бачите. Оцей самий, самий добрий. Такий, може його забрати, га? Так, ось ці пучок свіжачок. Тут є і шпинати, і рукола. По 50 гривень, будь-який. І ці теж салати по 50 гривень. А ось цей мікс 55. Ну, ще нормальна така ціна. Ой, спаржа 249 гривень. Ціна спаржі. Вкусна, но дорога. Вкусна, но дорога. <laughs> Я би так би взяв би ту спаржу. О, я би наготував би зі спаржі всього. Цибуля порей, така файненька теж по 100, 11,90 за 100 грам.
9,30 шампіньйони. 25 гривень, 25% на гриби. Добре, ходіть далі. Подивимось, які ціни, ціна тижня тут на олію. Олія соняшникова рафінована, не рафінована. Рафінована 53 гривні, не рафінована 57 гривень. Це повна чаша, торгова марка премія. Це власна торгова марка від Сільпо. 850 мл. У них деколи оці акції продовжуються навіть і ще на другий тиждень. Бачите, минулого тижня був тунець, і цього тижня так само тунець в акції. Так, по 109 гривень яловичина тушкована, 525 грам, і свинина тушкована по 109, 525 грам. Далі, я не розумію, на що я знімаю, це саме показую. 43 гривні. Для чого продовжили ці акції? По кругу крутять. Мабуть, нема що ставити в акцію, та й тому, мабуть, по кругу крутять. Не знаю, чому в них така система. Верес, посольський горошок. Хтось писав, що хороший ось цей горошок від Верес в коментарях. 47 гривень 420 грам вага. І в акції посольська кукуруза від Верес 340 грам, 47 гривень. Дивіться, тут сардіна від Екватор дорожче, 230 грам, 70 гривень. Називається акція. Ну це не акція. Нам має бути, якщо акція, то має бути дешевше. Бачите, це не акція. Чому так написано, що акція? Шпроти по 70. Я навіть не хочу показувати ці з акції їхні, бо це не акція. Це дійсно не акція. Ходіть на сипучі, подивимось на крупи, може там щось може щось там буде дешевше. Так. От зато музику голосно включають. Знов та сама гречка, дивіться, 28 гривень 400 грам. О, бачите, поставили акцію рис Камоліно. То, здається, мабуть, був, не знаю. 46 гривень 400 грам у пакетах. Це дуже, досить зручно. Рис жасмин. Теж 5 пакетів, 50 гривень. Рис басматі. Теж пакетований, пів кілограма, 88 гривень. Це зручно, коли такі ці пакетики. Поставили крупу вівсяну, плющену, пів кілограма 20 гривень. Бачите, розбирають. Грибуть. Тут теж я щось знайшов. Дивіться, крупа кукурудзяна 280 грам, 4 пакети, 19 гривень. І булгур 400 грам, 5 пакетів в упаковці. Ціна, а що ж тут не цей, 40 гривень. І дивіться, кускус якийсь фірмовий, 75 гривень, вага 500 грам. 4 пакети в упаковці. Досить така новинка, цікавинка, цікава.
Крупа перлова від Ситий двір, цілий кілограм по 20 гривень. Зараз ціна тижня. Так, тут я бачу від премії крупа пшоно шліфоване 280 грам, 4 пакети по 20 гривень. А от, знаєте, цікаво, знаєте, дехто писав навіть в коментарях, що оцей цукор тростинний, що це навіть звичайний цукор, просто фарбований, <laughs> фарбують і ставлять ціну як за тростинний коричневий, нерафінований. Пів кілограма <laughs> 100 гривень. <laughs> О, оцю я хотів взяти, тільки додати води. Оцю я хотів взяти 100 пудів для млинців. Я, мабуть, її зараз візьму. Скільки тут? 500 грам. Ну, візьму, приготую млинці. Давно хотів взяти оцю суміш для млинців. Подивимось, що там в мене вийде. 50 гривень вона коштує. Також є для оладків. Ось є для оладків. 46 гривень. Ну, оладки я не хочу, а ось, дивіться, навіть остання лишилась, бачите. Мабуть, мене чекала. Ну, хай буде. Так, добре, що тут ще у нас є? Тут же пішла приправи пішли. Зараз подивимося, що там по приправах. Так, давайте звідси почнемо. Торчин, 10 овочів по 19 гривень. Вага 60 грам. Так, ще в акції, що оці крильця на балкон 23 гривні. До картоплі 25 гривень 30 грам від приправка. І ексклюзив прованські трави від приправка. Хороша фірма, дуже хороша. 27 гривень, якісні там приправи. 33 гривні до картоплі. Ні, це не до картоплі, це карі. Яка вага? 50 гривень, 33 гривні. Не лякайтесь ціни, тому що дехто може подумати, що дорого. Ні, це просто великі упаковки, там не 10, не 15 грам. Так що не хвилюйтесь. Дивіться, ох, цього на балкон як багато. А так, ну, на балкон ви зрозуміли, да? Коли йшов мастер-шеф, він завжди казав, хто там вигравав, він казав на балкон! І всі бігли на балкон. Ароматна курочка по 25. Ось, оця теж хороша по 10 гривень. Зіра. Щось трошки є в акції. Петрушка, кріп по 12, кориця по 13, трави Італії по 11, до макаронів і рису по 10 гривень. До фаршу по 10 гривень і до гриля по 10 гривень. Зараз в акції ось ці приправи Любисток, не знаю, ніколи їх не купував, не знаю, як вони по якості, тому хто купував, можете залишати, ну, як бачу, бачите, сіль кухонна, то вже йде, не знаю. Вже я сумніваюсь, 30 грам, зараз вони по 20 гривень, а приправа для шашлику та барбекю. І ось така ще приправа для риби та морепродуктів, теж 30 грам, теж по 20 гривень. Сіль кухонна.
Просто, знаєте, там, де нема солі в приправах, то мені здається, вони самі найкращі. Ну, це дуже рідко. Ось, наприклад, склад, бачите. Здається, тут нема солі, треба читати. Ну, все ж таки, дивіться, всі приправи читайте по якості. Ну, хоча ось теж любисток, дивіться, теж я читаю склад, тут нема солі. Мабуть, не знаю, пишіть, будь ласка, хто брав оцей любисток, пишіть, як вам ці приправи. Для нас, для тих, хто ще не купував оці приправи, хто з нами, хто ще не знайомий з тими приправами. Будемо вам дуже вдячні. Дивіться, яка теж чудова приправа, цікава. Швидкі малосольні огірочки, приправа для маринування в пакеті. Теж цікава, цікавинка, новинка. 35 гривень. Добре, ходіть далі. От теж до курки по 25 гривень, 40 грам любисток. Тут теж є, мабуть, перець, червоний, паприка, сушена, шматочки. Тут треба читати, але бачу, що нема солі. Рецепти, плоди коріандру. Бомж супи, бомж пакети, як я <laughs> кажу. Теж їх деколи купую по 13 гривень, от такі цікаві. Не знаю, ніколи не купував. Ну, чумак — це хороша якість, 400 грам, 33 гривні, ось такі завитки. І ще спагеті, і все, більше по акції нічого нема. По 33 гривні теж 400 грам. Більше по макаронів нічого нема в акції. Так, сир, дивіться, дивимось. В акції 27 гривень ферма український, 26,40 премія, 30 гривень Новгород-Северинський, монастирський, 30 гривень Северинський, 31 гривня Северинський, фламандський якийсь, не знаю. Ну, самий дешевший, який тут 26,90 ось цей. 26,90 і 26,40. Це самі найдешевші сири на сьогоднішній день. Ось бачите, ще наклейка є. 35 теж можна взяти зі знижкою. Тут я не бачу ковбас по акції, взагалі не бачу. А ціни такі, як були в минулому відео, минулого тижня, так само і залишились. Ті самі ціни. М'ясний хутір, філейна, молочна, такі самі. Алан, любительська, фаро молочна, премія. Ціна не змінилась. Не знаю, що це таке. Organic Milk.
Адигейський органічний. Ціна його теж. Ціна не органічна. Моцарелу палочки можна взяти зі знижкою, на касі проб'ються. Так, 63 гривні, 160 грам брусок. Пірятин, парменталь. Сир твердий, 150 грам вага, 54 гривні. І пірятин 150 грам, вони всі йдуть по 54 гривні. Будь-який. З кибочками. 34,90, ну 35 гривень, 350 гривень за кілограм. Моцарела ця буде коштувати. Так, в акції сирки по 13 гривень. Вершковий від Молочна гільдія і голландський. Вага, мабуть, 70 грам. Да, 70 грам. 13 гривень. Так, тут я більше нічого такого в акції не бачу взагалі. Дуже скудно. Сьогодні бачу по 62 гривні ось такий сир тертий. А тут лише його 100 грам. 62 гривні. Це кілограм виходить 620 гривень. Тенеро. Комо 185 грам, 60 гривень. Традиційний 185 грам, 185 грам, 65 гривень. Чомусь трошки дорожче від молочного. Від Алан, лікарська. Алан хороша ковбаска. Зараз вона в акції. Де вона? Ось ця молочна варена лікарська. Ось ця, да? Да. Це вона в акції по 250 гривень за кілограм. Я тут знайшов самобранка. Ну, перший сорт. Ціна за кілограм 11. За 100 грам 11,40. Провансаль майонез, подушка 350 грам, 39 гривень. Дивно, сьогодні чомусь дуже мало людей. З чим це пов'язано, не знаю. Так, шиї курячі по 5 гривень за 100 грам. Курячий бульйонний набір по 3,80 за 100 грам. Ходіть на м'ясо, подивимось. Боже, навіть кролики є. 26,40 за 100 грам.
Бутерброд не смажене з цибулею. Треба чорний свіженький хлібчик взяти до нього, буде дуже смачно. Так, тут у нас м'ясо. <clears throat> Я думаю, ціни побачите самі, друзі, чи краще <laughs> говорити, озвучувати. Мабуть, трішки щось впало чи піднялось, не знаю. Бачу, що фарш так як був. Свинина 24, 21 корейка, свинина окіст 18 гривень, телятина 27 гривень, яловичина охолоджена 21 гривня, фарш 18,40, курячий, свинячий 16 і по-домашньому 16. Індиче стегно по 20 гривень, і індиче крило 11,40. Так, потім куряче стегно 12 гривень, куряче філе 15 гривень, куряча четвертина 7,15, фаланги по 7,10, печінка по 9,90 куряча, курячі гомілки по 8 і серце по 9,50. Ну, такі от ціни. Я щось хочу смачнюще. А що тут у нас є? Спартак 249 і ще знижка буде. Я щось хочу смачне. Спартак я брав, Моцарт може взяти. Трюфельний, ось бачите, знижка буде 25%. Ой. Я щось зараз візьму. А що в ціні тижня? Ні, не хочу. Їхні торти смачні. Оце я брав. Сан-Тропе декілька, та не декілька раз береш. Раз <laughs> 25 брав. 250 мільйонів раз брав. Не порахувати. Так, Моцарт брав. Так, ну це дорогий Моцарт. <laughs> Зараз ні. Ось цей можу взяти. Або ось цей може візьму. Дивіться, 200 мінус знижка 25%, там ще в мене якісь бонуси є. Мабуть, оце і візьму. А що? Сьогодні не відходимо, не відползаємо. Сьогодні беремо. Беремо, купуємо. Отведем сьогодні душу. Надо, надо, надо. Повірте, надо. Мені надо. Ой, можна взяти білоцерківський зі знижкою 50%. Ну, по молочці дуже мало все. По молочці взагалі дуже-дуже мало. Майже нічого немає. Яйця по акції по 60 гривень, по 56 і 55, самі найдешевші. А тут що, молоко в ціні тижні? Молоко, молоко, молоко це велике. Ну, я би не сказав, що це дуже дешево. І все, мабуть. Знову той самий кефір по 25 стоїть ложковий. Бачите, таке все. І все.
Маленькі по 24, були по 20, ну це такі не акції. Копійочки. Все, тоді ходіть далі, подивимось. Оцей, ну, от 15 гривень, і то, мені здається, дорого. Дивіться, скільки тут його є. 120 грам, 150 грам. Скільки він? 30 гривень. І зараз зі знижкою 50%. Так, а звичайні яйця по 3,39. 3,39. А цього тижня Піквік вже по 45. Міняють, десятку додають, десятку забирають і ставлять акцію. Минулого тижня був дешевше. А ось на цей чай дуже хороша ціна, 104 гривні. Дуже хороший. З бергамотом. Що це за чай, я не знаю. У мене музика, я не розумію, для чого так голосно робити музику. Так, 60 гривень. Не знаю, що це за чай. Усміхнись літнім знижкам. Ну, 25 пакетів, 60 гривень. Не можу усміхнутись, чесно. Якийсь цікавий Ліптон, але так теж така чорний, пакетований. Сер Роджер, фруктовий 20 пакетів по 40 гривень. Ну, польський можна в АТБ купити дешевше. Не знаю, чому такі ціни дорогі. Фруктовий Ділмах по 60, а Піквік трав'яний по 45. Що, пробіжимося по солодощам. Чоко Бум. Подарунковий набір «Ми з України» не містить карамельних цукерок. Ага. Добре, дякуємо. Так, ой, Мілка, дивіться, зі знижкою 50%. Ну і скільки вона буде? 180. Да, нормально. Ціні тижня, так, мак червоний, житомирський, 180 грам, 30 гривень. І ромашка, 180 грам, 30 гривень. Так, ловіта, яка з'явилась така ось, дивіться. Яблуко з корицею і вишня з ваніллю по 29 гривень, 168 грам. Контік якийсь новий з'явився в жовтій упаковці, не бачив. Мілк ванілла. Але ціна 17 гривень, невже ж так він подорожчав? А це який? Згущене молоко. Це якісь новинки. Цей зелений був. По 17 гривень всі. А це що у нас? Шоколад.
Так, Міленіум дорого. Ну от, мабуть, і все. Активекс я побачив по 53 гривні, непогана ціна. Це дійсно непогана ціна. По 50, ну, ціна тижня, бачите, да. 300 мл, антибактеріальне і з дозатором іде. А це не знаю, що за мило, теж антибактеріальне. Ну, краще вже купити Activex 53 гривні, 300 мл. Зубні пасти номіналом по 100 мл, ось такі для всієї родини, зараз по 35 гривень зі знижкою. Вологі серветки антибактеріальні з депантенолом 60 штук, зараз в акції 45 гривень. Рідке мило з персиком, повна чаша і блакитна лагуна 27 гривень, півлітровий. Дивіться, які цікаві привезли в Сільпо для морозива, 60 гривень на 4 штучки. Кому потрібні фільтр-пакети для заварювання чаю, 100 пакетів, 56 гривень. Хороша дуже ціна на рукав для запікання, 3 метри. Ось такий від премія 22 гривні. І пергамент премія 5 метрів 25 гривень. Теж хороша ціна на пакети для сміття. 35-літрове відро, 30 штук в упаковці, зараз 30 гривень. Універсальні серветки для прибирання. 3 штуки в упаковці, зараз по 28 гривень. Ось такий набір серветок паперових в коробці 150 штук, 39 гривень. Ну, це не погана ціна, бо я би сказав, за те, що тут вона йде в коробці. І я, мабуть, напевно, її заберу. Чи заберу. Ну все, я буду закінчувати відео. Бажати вам економних покупок. Дивіться, яка цікава цікавинка від Артек. Від Артек. <laughs> Солоний смак сиру. Хто пробував, напишіть вже в коментарях. Я не куштував, тому буду пробувати. Все, до зустрічі!